Масштабний моделізм Tamiya F шістнадцять Soloturk та Babibi Model. Якщо вам знайомі та цікаві хоча б три слова, це відео саме для вас. Сьогодні складатиму перший в моєму модельному досвіді літак від Tamiya F шістнадцять C у сорок восьмому масштабі. За основу братиму чудово пропрацьований та багатий на деталі набір F шістнадцять C N та прикрашатиму не менш якісними і професійно виконаними декалями від Babibi Model, щоб отримати один із найкрасивіших F шістнадцять, а саме Soloturk аеробатичної команди турецьких повітряних військ. З вами Андрій, нумо до роботи. Перше, що необхідно зробити, співставити коди кольорів від Tamiya з тими, що я маю в асортименті від інших виробників. А тоді приступаю до роботи та стараюсь рухатись чітко згідно інструкції, щоб краще зрозуміти почерк виробника. Моє перше враження дуже позитивне. Елементи гарно деталізовані та вузли збираються чітко. Інструкція добряче насичена текстами, підказками і кодами. І вже на перших кроках фарбування кокпіту відчутно, що Tamiya спонукає моделіста ставитись до моделі по-дорослому. Нема цього, як у багатьох моделях, кокпіт фарбуєте в один колір і маєте щастя. Ні, у Tamiya тут підмаскуйте і фарбуєте в один колір, тоді руцями в другий, третій і так далі. Коли від виробника таке відношення до моделіста, повага до кита піднімається до відповідного рівня. Та бажання продовжувати працювати над моделлю лише зростає.
Тепер переходжу до повітрозабірника і трошки розповім вам, чому треба бути максимально уважним при виборі кіта для складання даного літака. F шістнадцять – це діюча платформа, яка постійно розвивається. Перші F шістнадцять були передані в користування наприкінці сімдесятих, та за ці сорок з гаком років служби літак не стояв на місці і поступово вбирав все новіші технології, виправлялись помилки та обростав новими можливостями. І щоб можна було відрізнити літаки з одною конфігурацією і набором оновлень від іншої, було запроваджено систему блоків. Блок один, блок п'ять, десять, двадцять, тридцять і так далі. Як ви розумієте, всі ці зміни впливають на форми літака. А отже, вибираючи коробку з моделлю, ви маєте чітко розуміти, який борт хочете зібрати, щоб деталі у наборі відповідали конкретному блоку літака. Наприклад, одні моделі йдуть з широким повітрозабірником, інші з меншим. В різні періоди ставились різні двигуни та стабілізатор був різної форми. А по різних дрібницях я й не зможу тримати в голові усі відмінності по наявності і розположенню різних сенсорів, антен, лючків тощо. Дана коробка від Tamiya містить деталі для тридцятого, тридцять другого та сорок другого блоків. F шістнадцять C аеробатичної команди турецьких повітряних військ літають на блок тридцять, та виглядає, що необхідні деталі мають бути в наборі. Але це лише виглядає. І невдовзі ви побачите, чого саме бракує. Розуміючи, що F шістнадцять настільки різні, довелось продовжити складання моделі не стільки за інструкцією, як за референсними фото, щоб обирати правильні деталі саме для мого борту. Склею основні деталі не зовсім за інструкцією, щоб мінімізувати похибку стикування. І я вам скажу, що і без цього цей кіт неймовірного рівня і дуже чітко складається. Проблемними участками можуть бути склеювання носової частини з основною несучою частиною крил, три деталі між конусом і ліхтарем, так розумію, це досить розповсюджена болячка таміївських F шістнадцять. І, можливо, є ще щось, та воно менш важливе. Моя модель на виході буде в стані польоту, тому ніші шасі можу закривати дверцятами, не фарбуючи всередині нічого.
Приємна деталь у наборі – наявність пілота. Дрібні шви прибираю ножем та поліруванням. Тоді вклею руки в правильну позицію, щоб вони знаходились на ручках управління в польоті. Фарбую згідно референсних фото пілотів аеробатичної команди Solo Turk. Мені навіть сподобалось. Складаючи цю модель, виникають думки, от би всі моделі були Tamiya. Все настільки гарно продумано, що процес приносить чисте задоволення і хочеться творити і підкреслювати існуючі деталі ще і ще. У наборі присутні два ліхтаря – чистий прозорий та інший димного відтінку. Не знаю чому обрав прозорий. Шов на ньому, мабуть, данина, щоб моделіст повправлявся. Яй, най буде.
Далі час поправляти з фарбуванням ліхтаря. Взяв найкращі фарби, що мав, розвів орієнтовний колір, і нічого путнього з першого разу не вийшло. Змив розчинником для фарб Real Colors та на цей раз спробував покрити ліхтар сумішю напівпрозорої фарби з лаком. Так значно краще. Полірую до блиску та маскую, щоб вберегти від подряпин. З пілотом побачимо вже аж наприкінці відео. Берусь за стабілізатор, та тут мене чекав сюрприз. Soloturk літають на F шістнадцять C з стабілізатором, в яких є парашут. Конверсійних наборів я не знайшов, тому робитиму свій з пластику і шпаклі. Орієнтовну форму визначив по кресленнях з відкритих джерел та прийнявся вирізати і ліпити каркас. Підсилювати та склеювати конструкцію буду двокомпонентною шпаклівкою. Спершу роблю грубу форму із запасом. Далі знімаю зайве шар за шаром. Вирішив потестувати ю ві шпаклівку. Давненько лежить без діла. Розмішую, наношу, свічу, камінь. Звучить ніби щось круте цікаве. Насправді ні, сміття та гроші на вітер. Вона не тримається гладких поверхонь та легко злущується під час шліфування. Довелось дотягувати результат перевіреними в роботі рідкими шпаклівками. Якщо б шукали для себе надійну шпаклівку, яка швидко сохне, візьміть суперклей, він же ціаноакрилатний. Це найкращий вибір для результату за свої гроші. Маючи форму, якою задоволений, можна переключитись на виготовлення парашуту. Для цього виковирюю нішу та з гладкої двокомпонентної шпаклівки створюю імітацію спакованого парашута. Щось схоже на лямки роблю з маскувальної стрічки.
Кілька штрихів з розшивкою та ревітором, і ця частина стабілізатора готова. Звично для мене є кроком пройтись по швах ґрунтовкою, щоб виявити розбіжності. І знаєте що? Тут нема що сильно шпаклювати. Я дуже переживав, що на гаргроті буде перепад саме на стику, де багато клепки. А його нема. Я вперше стикаюсь з таким. Де-не-де чисто косметично проходжусь рідкою шпаклівкою по швах і, і все. Навіть розшивку не довелось перенарізати. Металеві деталі сопла фарбую вже зараз, щоб замаскувати їх та не перейматись тим аж до самого фіналу. F шістнадцять Soloturk демонстраційні літаки, а отже не носять на собі летального озброєння. Натомість на кінцівках крил несуть по одному димовому поду Smoke Winder дев'ять тисяч. Звичайно, у наборі їх нема, необхідно робити самому. По габаритах ракети A I M сто двадцять AMRAAM найкраще підходять стати донорами. Тому вимірюю, наскільки їх необхідно вкоротити, прибираю усі зайві лопаті та виготовляю альтернативні з листа пластику.
Модель покриваю чорним нітроґрунтом. Жодних пришейдингів не роблю, адже літак буде чистим та обклеєний декалями від Babibi Models. Я цю модель збирав взимку дві тисячі двадцять четвертого року, та це мій перший досвід роботи з нітрофарбами, якщо не рахувати ґрунтів. Моя чесна думка про процес роботи з нітрофарбами від Tamiya та Ганзи – вау! Жоден спиртовий та тим паче водяний акрил не зрівняється з плавністю та якістю нанесення на пластик. В доповнення до чудового кіта від Tamiya це найкращі фарби, з якими я працював. Звичайно, від їдкого запаху нікуди не подітись. Респіратор, добре провітряне приміщення чи фарбувальна камера – ваші друзі. Що мені не дуже добре вдалося першого разу, так це зробити плавний градієнт від темного сірого до світлішого. Точніше, я його зробив недостатньо темним і майже непомітним. Одна з переваг цих фарб, помимо якості нанесення, час висихання. За п'ятнадцять хвилин я на них вже клеїв маскувальну стрічку і фарбі нічого. Абсолютно. Далі покриваю модель глянцевим нітролаком джі ікс сто від Ганзи. Знову ж, це мій перший раз користування даним лаком і допустив помилку. Наніс сухим шаром, від чого поверхня стала схожою на апельсинову шкірку. Довелось заполіровувати з додаванням води. Та новий шар наношу куди сильніше розведеним лаком і тепер мокрими шарами.
Час познайомитись з декалями Soloturk від Babibi Model. Замовляв їх напряму від виробника з Туреччини. Запасних не маю, тому доведеться зробити все як треба з першого разу. Починаю з найскладнішого етапу частини срібної зірки біля ліхтаря. Це ще та задачка розмістити її рівно. Та тут же помітив, що кут, під яким я зробив перехід від чорного до сірого, не відповідає декалям. Це доведеться переробляти, але потім. Декалі дуже тонкі, міцні та еластичні, а враховуючи, як довго я вожусь над кожною, дивуюсь, як вони ще приклеюються. Автори провели дуже складну роботу по підгонці до форми літака. Як би я не старався з'єднати декалі, у мене це не вийшло ідеально. Добре, що додумався взяти чорний панелайнер та ним поправив помилки. Наносити наступні елементи декалей простіше. Та тут є свої моменти. Наприклад, я приклеював кілька разів частини місяця на крилах, щоб вони в результаті сформували правильну форму кола. Я про цей принцип гештальту не подумав відразу. Лиш зараз помітив, що не прибрав одну антенну. Довелось зрізати, заполіровувати та перефарбовувати. В ході роботи з декалями мене супроводжують дві рідини від Microscale – Мікросет та Мікросол. Перша для приварки декалей, друга для конформації. Без другої рідини були б втрачені під декалями усі лінії розшивки та клепки. Для надійності декалі прорізаю на швах та проколюю клепку.
Перед нанесенням зірки варто виправити помилку з неправильним кутом переходу від чорного до сірого. Інструкція від Babibi дає чітку інформацію по послідовності, що після чого клеїти, щоб узори зійшлись правильно. Покриваю модель ще одним шаром лаку та берусь виправляти помилки. Робота делікатна та наклеюю маски поверх декали лише після того, як зменшу їх клейові властивості. Наприклад, приклеївши маску до руки кілька разів. Обережно підфарбовую елементи то тут, то там і роблю вигляд, що ніби не помічаю ще одну помилку, а саме криво наклеєну срібну зірку. Одна лінія зірки лягла трохи розтягнуто. Я на неї дивився і спершу переконував себе, що так і має бути. Але ні, не має бути. Обережно підклеюю маски та срібною фарбою зміщую напрямок. Тоді те саме роблю з другої сторони, але чорною фарбою. Так краще. До роботи над соплом вирішив підійти ґрунтовно. Спершу пофарбував у базові кольори металу, покрив лаком, тоді замаскував і наніс темнішим кольором сліди від експлуатації. Трохи методу сухої кисті та внутрішнього везерингу. Виділяю розшивку світлою емалевою фарбою. Не ставлю цілі зробити її дуже видимою, бо цілі такі чисті на ділі.
По золотих та світлих участках літака проходжусь трошки темнішою фарбою, щоб зберегти баланс контрасту. І все. Зовсім легкі та ледь помітні акценти. Покриваю літак ще одним мокрим шаром глянцевого лаку, і, як бачите, птаха на крилах тепер зовсім непомітно. І це моя вина, так як колір тла мав би бути трошки світлішим. Буду виправляти. Відмалював та видрукував на звичайному папері маски, та буду пробувати грати на контрастах. Перед маскуванням покрив літак тоненьким шаром сатину з додаванням матового лаку. Тоді покриваю масками орла разом з зірками та беру змінювати відтінок чорного на крилах. Для цього до сатинового глянцевого лаку додаю кілька крапель світло-сірої фарби та проходжусь по крилах тонким шаром. Так наче краще. Робота майже завершена, залишилось додати дрібних деталей та зібрати літак. Якщо ви додивились відео до цього моменту без перемотування, ви й самі вже здогадуєтесь, що я скажу у висновку. Tamiya відчутно дорожче конкурентів на ринку, і хтось скаже, що це оверпрайс. Та повірте, досвід, який дарує, зокрема, цей кіт, він неймовірний. Ви платите не лише за пластик в коробці, а й за позитивні відчуття, які отримуєте в процесі роботи над моделлю. За свою ціну Tamiya дарує вам сервіс, і він найкращого модельного рівня, з повагою до моделіста. Це мій перший досвід роботи з даним брендом, і я його оцінюю десять з десяти. Це якісна модель для задоволення. Вам доведеться докласти зусиль, щоб рівно зістикувати все, що між конусом в носовій частині та ліхтарем, і обережно склеювати великі деталі передньої частини з крилами. Усі інші деталі займають свої місця без особливих складностей. Декалі Soloturk від Babibi Model також можу похвалити за вигляд, який вони дарують літаку, та за міцність. Виконані на совість та з увагою до деталей. Так, нанести їх рівно та якісно важко, але реально. Рекомендую. Перед завершенням ще кілька штрихів.
Приїхав акриловий бокс для літака від Сергія Засморжука. Бокс настільки великий, що й не поміщається в кадрі, орієнтовно сорок на тридцять та на двадцять п'ять сантиметрів. Складається з основи та прозорого купола. Здирати плівку не стану, залишу це задоволення отримувачу літака. Що необхідно мені зробити, це створити штангу, щоб літак був надійно зафіксований у повітрі. Беру акриловий стрижень та згинаю його під потрібний кут за допомогою нагрітого повітря з будівельного фену. На цей раз обійшовся без нагрівання окропом. У сопло двигуна вставляю кусочок корка для надійного кріплення зі стрижнем. Корок дозволить літаку триматись у потрібному положенні і не ковзати. Тепер все. Роману дякую за цікаве замовлення, а вам, глядачам каналу, дякую за підтримку та що додивились до цього моменту. Надіюсь, щось корисне для себе та й почерпнули. Бережіть себе та близьких, до нових зустрічей!